Подорожуючи Поліським краєм, вивчаючи неповторну кулінарну скарбничку, ми вже звикли до того, що пізнавати усі тонкощі у приготуванні страв нам допомагали жінки. Хоча й були моменти, коли кулінарними секретами ділились і чоловіки. Адже народна істина стверджує, що їжа, приготовлена чоловіком-кухарем, досить смачна. Отож разом із рівнянином Анатолієм Лук'янчуком ми і перевіримо цю думку.
Зараз ми спробуємо приготувати куряча бомба. <laughs> Так вона називається по-цікавому.
Куряча бомба.
От, до речі, дуже таке цікаве блюдо, подобається.
Я бачу, інгредієнти всі необхідні є вже, так?
До цієї страви нам понадобиться якби шампіньйончики, куряче філе, два одноразових пакетики.
Угу. А ось ці от так.
Так, це нам зараз покажу, для чого вони будуть потрібні.
Ага, добре.
Голландський сир, вершкове масло, морква, цибулька, чесночок, картопелька, спеції для курячого м'яса обов'язково.
Картопля і спеції. Угу. Бачу борошно, молоко.
Борошно молоко у нас іде із маслом вершковим, іде під соус типу бешамель.
Угу.
Будемо робити, це вже буде в кінці.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Ось, поки що ми почнемо вже підготовимо м'ясо. Значить, так, беремо філе куряче, плівочкою, бачите, плівочка, ми її кладемо на досочку плівочкою, прошу вам.
Давайте. Так. Угу. Давайте.
Нам потрібно наше філе відбити таким якби невеликим кругом.
Ага.
Але для цього, щоб воно краще відбилося, потрібно зробити деякі надрізи, тобто на хрящиках.
Так.
Дивіться, отут є посерединці такий хрящик, ми робимо надріз, щоб потім наше м'ясо краще розійшлося в різні сторони.
Є, так. Угу. Так. Ого, відчувається той хрящик.
І так по ходу, отако, по всьому.
Угу. Ага.
І трішки отут, по кругу.
Невеличкі такі надрізи.
Да, невеличке, не повністю не розрізайте, плівочку не перерізайте.
Угу. Так. Угу.
І повздовж тако можна ще зробити надріз. Все.
Отож, перша така основна умова чи передумова – не розрізати оцю плівочку, так?
Так, угу. До кінця плівочку не можна.
До кінця м'ясо не розрізати, філе оце, так?
Надріз робимо. Так, далі ми його трішки підмаринуємо. Солимо.
Так, давайте.
Так. Є.
Угу. Небагато, правда?
Небагато.
Небагато. Угу.
Перцем.
Так.
Ну, у вас добре виходить. І беремо.
Ну, як же під чуйним керівництвом.
Так, і далі трішки спецій для курячого м'яса.
Так. Які спеції саме? Для курячого.
Так, тут різні спеції, те, що мені, у кожного свої, якби те, що мені подобається, я сюди додаю своє.
Угу. Угу. Головне теж не переборщити, правда?
Так. Ну, м'ясо тоді буде вже не м'ясом, а буде спецією.
Угу. Так, не м'ясо, а буде спеції.
<laughs> Так, є.
Я думаю, що достатньо буде. Так.
О, нарешті ми дійшли до ваших плівочок.
О, аромат який йде.
Пішов, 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 супер.
Пішов, є аромат.
Беремо цю таємничу плівочку, натягуємо <laughs> і кладемо на філе.
Так.
Це воно робиться для того, щоб ви зрозуміли, так?
Ага. Все, я зрозуміла. Так.
І все, починаємо відбивати. Спочатку беремо більшими шипами, потім вже підкоригуємо меншими.
Приступимо. Так. Угу. І потім вже меншими. Ну що ж, приступимо, так?
Так, да, поїхали. О.
Подивіться, яке от вийшло вже філе, якого розміру.
Такий млинець. Так.
Млинець, так. І що далі?
Далі нам потрібна фольга.
Наступний етап. Угу.
Фольга приблизно на око пів метра. Ось вам плівки.
Так.
Так.
Далі.
Спочатку ми поливаємо фольгу оливковою або соняшниковою олією.
Угу. Дуже за бажанням, так?
Звичайно, краще, да, так за бажанням і за можливістю.
І що, я так розумію?
І помаленьку треба нам це все діло отак зняти і Нічого, нічого, там все скріпиться.
Акуратненько зняти, так? Ага. Угу.
Переложили.
Так.
Так, є.
Угу.
Все, тепер ми цю фольгу. Хай поки що м'ясо маринується в наших спеціях.
І на скільки часу ви його залишаєте, це м'ясо?
Поки ми будемо робити овочі, воно буде маринуватися. Нарізаємо грибочки, включаємо газову плиту, обжарюємо картопельку, цибульку, морковку і все це буде наша якби начинка.
Так. Тобто така начинка для курячого філе.
Начинка.
Що нарізати?
Я вам доручаю грибочки.
Давайте будемо так спільними зусиллями. Аби швидше у нас справа йшла.
Так. Газ найбільше вибираємо, щоб воно швидше обсмажувалося.
Толя, а от нагрілася, так.
Так.
Толя, а звідкіля та любов у вас до кулінарії? От від кого воно це пішло? Вірніше, від кого ви перейняли оту любов? От прагнення створювати ту таку красу на столі, дарувати людям теж таке свято ж, правда ж?
Я навіть.
Кулінарне таке свято.
Звичайно, так, але я думаю, що все-таки не любов, не з любові починалося, а більш того, що коли приходив ще зі школи і вдома нічого не було наготовлено, бо батьки були на роботі, отак воно все почалося.
Угу. Ага. Так почалося з того.
А потім пішов принцип. Друга дія вже це принцип. Я хотів поступати в кулінарний коледж якийсь там чи інститут.
Угу.
І якби батьки там мені шкандаль такий завлаштували, що не можна взагалі мені кулінаром бути. І я поступив в медичний коледж.
Ось воно що.
Так, поступив, закінчив, інститут закінчив. І в медицині працював десь більше 10 років.
Угу.
І все-таки кулінарія переборола.
Перемогла.
Так, смажимо картоплю, постійно її перемішуємо, щоб вона у нас не підгорала. Тобто до кінця її рум'янити не потрібно підпікати, тому що вона ще в духовці у нас підійде і буде нормально.
Так, підпечеться, щоб.
Тобто нам потрібно зробити просто скоринку, щоб вона була така запашна, смачна і гарненька.
Угу.
До речі, чесник можемо навіть трошки підмаринувати. Тобто беремо, видавлюємо чесник в тарілочку, воно буде так набагато смачніше.
Угу, угу.
От, раз. Солим.
Угу.
Перчим. І додаємо олію.
Олії.
Все.
Небагато.
Так, все, хай собі чесночок поки що настається.
І все. Угу.
Я поки що помішаю гриби, ви вже закінчите цибульку.
Так, я вже заріжу цибулю.
Так, дорізайте цибульку. Так, грибочки вже досмажуються.
<laughs> Так.
Значить, я вам пропоную мені допомогти, Лена, і взяти терку і натерти наш сир, прошу сир.
Давайте. Сир, давайте сир. Угу.
А я весь шматочок витирати, так.
Весь шматочок, весь цей сир тремо на крупну тертку, так?
Так, на крупну, так.
Так, добре.
Все, грибочки готові.
Угу.
Я їх викидаю до нашої картоплі.
Угу. Так. Ми підсмажили грибочки.
Так, у нас вже є підсмажених так, два інгредієнта.
Угу.
Я переходжу на цибульку і на морковку.
І на моркву. Толю, ну напевно, і особливого смаку додає те, що кожен інгредієнт смажиться окремо, так?
Звичайно, в кожного інгредієнта є своя кірочка, воно смажиться, і кожен інгредієнт набирає свого неповторного смаку та соку.
Так. Угу.
От. І ми це все поєднуємо в один.
Морква готова, як ви?
Так, ладно, все, ми підсмажили моркву, додаємо її до наших інших інгредієнтів.
Угу.
І, по суті, підготовка якби завершена.
Так.
Далі нам потрібно робити найважче – наші бомби.
Угу. <laughs> Овочеві такі бомби, курячі овочеві бомби.
Тобто давайте приберемо наші курячі овочі, <laughs> курячі овочеві.
Так, ще ви додаєте спеції цих, так?
Так, додаємо ще спеції.
Угу. Солити вже не потрібно, ви вже кожного разу солили, коли смажили, так, кожен овоч.
Так, так. Хоча ми не настільки багато солили, можна трішки підсолити і підперчити, щоб вже довершити його смак остаточно.
Чи можна трішки? Угу. Ой, аромат такий йде.
Сіль є. Клас.
Угу.
Угу, мені теж подобається.
О, ця приправа додає такого смаку.
І гостям їм сподобалося теж дуже.
<laughs>
Ще раз перемішаю.
Так. Угу. Парує так гарно, правда ж так? Так, і що, тепер, я так розумію, в центр м'яса будемо викладати, так?
Саме так, саме так. Давайте. Угу.
Ой, небагато.
Небагато, ну я зараз скажу, скільки потрібно.
Угу. Ну, хочеться, щоб і всього інгредієнту потрапило туди, до цієї курочки.
Так, обов'язково для того я вже його перемішав.
Угу. Ще? Чи достатньо?
Так, ще трішечки, ще трішечки, так.
Ще трішечки. Я картопельки хочу покласти.
Угу. Давайте тепер я.
Так.
О. І зараз будемо загортати.
Ой. <laughs> То цікаво.
Можливо, можна ще додати трішки оливкової олії, щоб вони були більш сочніші, бо куряче філе, воно саме по собі сухе м'ясо, так, супер.
Угу. Сухе трошки, так. Сиром посипати?
Обов'язково сир наш фундамент, який скріплює всі інгредієнти в один пласт.
Вже. Так. Так. Вже посипаємо.
Так, беремо таку жменьку.
Угу.
І просто наверх таку положіть.
Отак от. Угу.
Все. Ні, вам ще, да.
Ще можемо?
Вам ще.
Ще, правда?
Ну, навіть я трішки візьму ще.
Угу.
Сир люблю. Сиру має бути.
Сиру не може бути, не, правда?
Да, сир можна не економити, воно чим більше сиру, тим краще.
Так. Угу.
Тепер ми піднімаємо якби, по правий край фольги по діагоналі. Отак.
Угу.
Не прямо згортаємо, так якби, знаєте, навскосок. І другий.
Так. Так.
Згортаємо, бачите? Тоді піднімаємо ці краєшки. І робимо таку якби торбочку, да.
Ага, ну робимо такий конверт. Угу.
Отак от я вам допоможу.
Так. Угу.
Так.
Так, чекайте, чекайте.
Угу.
Угу.
М'ясо має всередині якби зробити цей шар такий. І отак зажимайте ручкою.
Ой, боюся, щоб не порвати.
Угу.
Фольгу.
Може вам допомогти?
Може зараз отут, щоб краще, щоб воно так не витікло.
Давайте я вам допоможу. Я вже справився.
А ну, я передам краще ось цю бомбочку в руки професіонала.
Так, а цю вам передаю, прошу.
Тримайте, ну.
У вас вже готова.
І так, <laughs> у мене вже готово швидко.
Прошу. Так, я зараз підкоригую і буде ще одна.
Угу. І тепер ми будемо відправляти його до духовки, так?
Так, все це ми відправимо до духовочки приблизно 40 хвилин при температурі 180 градусів.
Відправляємо до духовки. Скільки буде? Угу.
Після чого ми зробимо соус і будемо робити вже презентацію.
Подавати до столу, так.
Так.
Добре. Курячі бомбочки. Філе промити, зробити невеличкі надрізи на хрящиках, посолити, поперчити, покласти плівкою на дошку та відбити через одноразові пакети. Відбите філе акуратно покласти на лист фольги, змащеної олією, та залишити на 20 хвилин, щоб м'ясо промаринувалось. Тим часом картоплю, гриби нарізати кубиками, моркву та цибулю кружальцями. Кожен інгредієнт підсмажити окремо до золотистого кольору та змішати у великій посудині, натерти сиру і після цього формувати бомбочки. На середину філе викласти 6-7 ложок овочевої підсмаженої суміші, полити олією та посипати натертим сиром. Сформувати кульки, слідкуючи, щоб не подерлась фольга, та відправити до духовки на 40 хвилин. Подавати до столу із вершковим соусом. Ну що ж, бомбочки наші вже майже
Так, вже майже готові.
готові. Залишається нам приготувати до них ще соус, так, щоб подати до столу.
Так, зробимо соус. Так.
Для цього треба борошно, молоко, масло, що як чесничок.
Так, сіль, чесничок. Деякі люди, щоб було дуже вже смачно, додають ще сир.
Угу.
Але так як сир у нас є в бомбочках самих, то можливо і не додати його. Можливо, додати і соус саме сир.
Так.
Так, значить, підпалюємо газ. Невеликий вогонь. Нам потрібна невелика камфорка.
Угу.
Розігріваємо каструльку. Каструльку потрібно брати з товстим дном, щоб масло не пригоріло.
Угу. Масла скільки потрібно на цей соус?
Вершкове. Ну, цей соус для наших двох бомбочок приблизно там 80 грам, 100 грам, десь так, менше пів пачечки.
Грам масла. Угу.
Так, масло є.
Угу.
Розтоплюємо. Просто така зручна гумова мішалочка.
Так. Угу. Розмішуємо.
Так, масло наше розтало. Давайте додаємо, поки що одну додати, я зараз його розмішаю.
Так, 2 ложки борошна.
Воно має вийти як таке якби тісто.
Угу.
Без комочків.
Знімаємо деколи з вогню його, додаємо ще. Ще давайте. Я думаю, нам буде потрібно ще раз.
Ще зараз подивитись, якої густини воно, так?
Але зачекайте, я поки що. Угу. Так, додаємо ще молока. Постійно потрібно перемішувати.
По чуть-чуть, так поступово.
Угу.
Чесночок. Весь додавати чи так, половину?
Ні, давайте половину. Так.
Угу.
О, добре.
Ох, аромат.
Зразу вже пішов аромат.
Правда ж? Угу.
Так, тільки вкинули і вже соус.
На жаль, камера цього не передає аромату.
Так, і ще давайте посолимо. Додамо солі, так.
Ще допоможу вам.
Угу. Ще солі можна.
Вершковий соус. Перед приготуванням соусу подрібнити часник, посолити, поперчити, полити олією. Залишити, щоб замаринувався. Тим часом у каструлі з товстим дном розтопити масло, помішуючи масу, поступово всипати борошно, влити молоко, додати замаринований часник і посолити суміш. Теплим соусом полити спечені курячі бомбочки і одразу подавати їх до столу. Спеклись наші курячі бомбочки, так?
Давайте перевіримо, бо вже нема.
Давайте. Мені вже кортить побачити, що воно.
Так.
Готова ця страва чи не готова.
Спробуємо. Так. От наш сир, який смачний.
Ой, гарно, гарно. Я думаю, що вдалась, Толік.
Думаю, що вдалося. Так. Швидше б його вже з'їсти. Перекладаємо його на нашу тарілку.
О,
О, соус, бачите, вже трошки загустіває, вже ми якби задовго чекали на цю нашу бомбочку.
тримаємо, так?
От в цю воронку, якби вулкан у нас такий вийшов, заливаємо соусом.
Угу.
Поверху таку тендітну, воно має постікати по стіночкам, якби повністю. Такий як плаваний сир, знаєте?
Гарненько так. Так. Схожий. Угу.
От. Соус можна не жаліти, щоб був смак м'яса такий з соком. От, і він так розпливається по тарілці.
Воно так. Угу. Така снігова лавина сходить, наче, так?
Так. І далі ми беремо, посипаємо зверху спеції. Сухі там перчики. Во.
Трішечки, так?
Є. Ну і запашний базилік свіжий.
Угу.
Додає просто неповторного смаку нашої страви. Ми його отак.
Ось таку цілу гілочку ви берете.
Да, цілу гілочку. О.
Ось так. Ось така от куряча бомбочка з базиліком, так?
З базиліком, так, з зеленим базиліком.
Ну, а тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування саме ось такої курячої бомбочки, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».